Так, друзі, доброго дня. Отже, так сам для себе вирішив написати отаку невеличку контрольну роботу от, по біології. От. Ну що ви, ну, більш, більше можу сказати, що в зошит, в конспект загальний я не підглядав. Ну, там е, знайшов питання, розповів про лішайники, що таке це піонери рослинності, симбіоз гриба і водорості. Потім зробив таку порівняльну характеристичну таблицю, де рослини, що рослини, чим відрізняються від е, тварин і грибів, тим, тим, що це що сапрофіти, о, е, сорі, рослини, рослини автотрофи, так, вони е, із простих речовин, неорганічних, е, утворюють органічні сполуки завдяки фотосинтезу, хемосинтезу. В общем, е, так, клітинна стінка є, розмноження у рослин статеве, безстатеве, шляхом вегетативного, е, тобто можна е, луковицями, цибулинками, вусиками, ну це таке. Гриби. Гриби теж бувають безстатеві, спорами, чим ще? А в міцелії образуються гамети, які, які значить, зливаються в зиготу яйцеклітину. От, і фотосинтез наш процес, значить, формула известна, що із вуглекислого газу і води під дією сонця пере, перероблюється на кисень і органічні сполуки. Е, Хочеться зробити зауваження, що дихають рослини киснем, дихають рослини киснем. Ну, це ще розмноження написав, значить, утворення нових клітин, значить, чотири, чотири фази клітини. Коли клітина ділиться, це профаза, метафаза, ви знаєте, анафаза, телофаза. В общем, ну і ще є інтерфаза, це у тварин. Тобто профаза, метафаза, анафаза і тілофаза. Или же телофаза, якщо. Е, ну, тобто, на наше, що робиться в цих всіх фазах? Підго... Перше, це підготовка клітини до поділу. Значить, кліти...
Центріолі клітичного тіла розходяться, наші хромосоми вишукуються в такий в рядок по екватору клітини, і потім що починається розходження в метафазі, от анафаза, і утворюється з одної клітини дві, а уже в інтерфазі вже формується ядро у нас одної і іншої клітини. Ну, тут кое-що розповів про обмін речовин, що, як ви знаєте, от дріжджі, наприклад, вони збражують сахара, цукри, так? І утворюють що? Спирт і С О два, і вуглекислий газ. Отут те, те теж написав, що обмін речовин має великий вплив на і значення на живі організми. От, людина от, отримує в процесі чого обміну речовин, що складні сполуки, такі як жири, вуглеводи, так вони що, білки розщеплюються до простих речовин. Білки до амінокислот, а ми знаємо, що білки це складні е, моно, значить, полі, е, значить, з амінокислот там, там є що? Ланцюги. Білок, так, він утворюється з амінокислот, вони складають, є двадцять амінокислот, які складають різні ланцюги. От. Так, ну, якщо е, збраження відбувається просто в, якщо безкисневе, безкисневе збражування рослин, то що виходить е, спирт до гліцерина, ну, ну це тварин, тобто виходить етиловий спирт і С О два. От. Якщо ж просто жири розкладаються до гліцерина трьохатомного спирту і, ну, простіших речовин, води, С О два. Тут я вказав, що глюкоза є основним джерелом енергії, от, для клітини. І е, подальше, да, значить, перш за все, є кисневе розщеплення глюкози, є не кисневе, це, це називається пластичний обмін речовин. Я отам писав курса, не курсову, а здоровий такий реферат, де я описував безкисневе анаеробне Окиснення глюкози до двох молекул молочної кислоти і чого ще? Енергії, А Т Ф. Ну там, там все виходить дві молекули, дві молекули А Т Ф, енергії двісті кілоджоулей. Вот вона, вот ця формула, да. Під дією ортофосфатної кислоти береться на одну молекулу глюкози, дві молекули ортофосфорної кислоти, дві А Д Ф, утворюються дві молекули молочної кислоти, С три H шість О три, плюс дві молекули води, дві молекули А Т Ф і все двісті кілоджоулів енергії. Це реакція екзотермічна, тобто з виділенням теплоти, енергії. От. Значить, це один процес. Він відбувається, ну, значить, перший процес, інший, другий процес, вже кисневе розкладання йде на мембранах мітохондрій під дією ферментів. Вже більш складний процес. Це перше, це перший процес, безкисневий. А інший вже процес розкладання глюкози, ну вже не глюкоза розкладається, а оці дві молекули молочної кислоти. Вони розкладаються вже на, це аеробний вже під дією кисня, на мембранах мітохондрій розкладаються оці дві молекули молочної кислоти. Тут уже входить кислород, кисень. Тобто шість молекул е, кислорода береться, тридцять шість молекул аж береться ортофосфорної кислоти. Органі... Це фермент, оце фермент виділяється організмом. Так, да, є ортофосфорні останки, ну, як кислота ми її вважаємо. тридцять шість молекул ортофосфорної кислоти, тридцять шість А Д Ф, і утворюються вже кінцеві продукти, вуглекислий газ, вода і теж тридцять шість молекул А Т Ф. І енергія аж дві, я трошки помилився, тут, тут дві тисячі шістсот кілоджоулів енергії треба. Бо я писав по пам'яті цю, ці всі формули, переписував те, що в голові у мене. От. Виходить шість молекул С О два, сорок дві молекули аж води утворюються і тридцять шість А Т Ф. От, плюс дві тисячі шістсот виділяється кілоджоуль тепла, екзотермічна реакція. Значить, частина цієї енергії йде на обезпечення всіх процесів, дихання, терепири, ну це ж А Т Ф воно.
От, а е, частина відкладається в мітохондріях. Ну, е, да. Також іде дуже багато енергії на синтез білку, який відбувається в рибосомах. Так, теж це е, інформаційна Р Н К туди заходить уже з триплетами даних білкових. І, і рибонуклеїнова кислота, да, переписує інформацію з триплет. От, з Д Н К. І вже заходить в рибосому, і там сходить матричний синтез білків. От. Ну, бачите, утворюється так, тири-пири, це просто окиснення глюкози. Напишемо формулу шість молекул О два на одну молекулу глюкози, С О два, H два О і енергія виділяється. Фун... Ну от про рибосоми я вже розказував, що йде матричний синтез білків. От, наприклад, інформаційна Р Н К, вона переписує інформацію з Д Н К, потім крокує в свою рибосому в цю, і вже в рибосомі вона що робить? Переписує там той білок, іде транскрипція, це перший процес в ядрі клітини, а в рибосомі вже йде трансляція, тобто перепис. Уже, да. Перепис наш. Ну, от. Про білки, що утворюються амінокислоти, утворюють білки. Тут я розкажу, що амілаза, фермент в організмі, розщіплює глюкозу, трипсин, пепсин, білки до амінокислот. Білок – це мономер, ну, сказати так, полімер, який складається з різних комбінацій двадцяти амінокислот. Вони у, разні, у різній послідовності складають білковий ланцюг молекулу оцю. Так от, ну да, N, N H два аміногрупа. Е, складається білкова молекула, і ті, ті е, органічні речовини, що ми їмо білки, вони не всмоктуються, а всмоктуються лише залишки амінокислот, вони розщеплюються. І ось ці з цих уже амінокислот утворюються в організмі, в рибосомах білки, які потрібні нашому організму.
Ну, жовчні кислоти, ферменти підшлункової. Так, написав мінливість – це набуті ознаки, спадковість – це ознаки, які організм наслідує від батьків. Ну, такі ось задачки сам повидумував на закони Менделя. Бачите, тут по двадцять п'ять відсотків рецесивні і домінантні ознаки, а п'ятдесят гомо. Е, гетерорізниці. Ну, А велика, А маленька, це домінантна з рецесивною. Ну, все одно буде більш преобладати темний колір тут в цих генах. Другий закон Менделя, третій, тут вичисляв всяке різне. От. Ну, про адаптацію трошки написав, що це пристосування живих організмів до умов існування. От, наприклад, отруйна рослина. Вона пристосовується для того, щоб її шкідни, ну, інші тварини не їли. От, вона пристосовується до цього. Так що, друзі, отакі діла. Можна ці теми зас... Я майже не користуюся. Я кой-що там глянув так, трошки дописав, сам писав, так. Так що, друзі, не знаю, коли я напишу щось по роботам сільхозгосподарським, тому що, ну, це треба, наприклад, щось таке наукове писати по щось таке наукове писати по, по е, е, з якоїсь роботи, от, це потрібно перевернути гору матеріалу, якісь конкретні надати ознаки, от, як воно відбувається, що там, як. Тому, ну, в цьому випадку треба пропрацювати матеріал. Е, друзі, будь ласка, якщо ви бажаєте за потрібним, цінуєте мою працю, ви можете завжди допомогти на розвиток нашого, е, ну, такого, скажімо, обучающего е, YouTube каналу, такого освітнього, да. От, щоб у мене була трошки і мотивація, і бажання до праці такої великої. Ну, не бажаєте, не, не рахуйте за потрібним, що ж іте.
Е, вчора я був зайнятий, позавчора на роботі, поки я не можу заробляти гроші умом, ну, як би сказати, ін- інтелектом десь, е, читаючи щось, якісь цікаві, корисні е, знання, даючи, я заробляю, ну, прийшлося попрацювати в магазині, трошки по роз, розвантажити щось там, коврики, всяке таке. От, тому я вчора і позавчора був зайнятий. От, друзі, тому всім гарного дня, ставте лайк, вважайте за потрібним допомагати, допомагайте. Буде обов'язково, я думаю, на яку тему написати такий реферат якийсь, ну, можливо, він трошки буде пізніше. Да, бачите, я такий учень, все в мене з запізненням. Всім гарного дня.